Що таке на світі щастя? Спитав би я у дуже письменних. Частенько чуєш, люди кажуть: отой щасливий. Глянеш на того щасливого, а він тобі показує на другого, а сам жалується на свою недолю. Зовуть щасливим і тих, що увесь свій вік нічого не мають. Бог їм усе дає, а вони нудяться світом, не знають, що в них є і чого їм треба. Зовуть і скупого щасливим, бо у нього багацько грошей, а він неборак. Увесь свій вік стереже тих грошей, як рябко на ланцюгу. Ніякої користі з них немає. І голодний, і холодний, ще й гірше від якого-небудь бідолахи. Ні, панове, по-моєму, той тільки щасливий, хто другому не завидує, а дякує Бога за те, що він йому послав. Той, кого Господь благословив на добрі діла, що розкинулись вони по світу, як розрослась пшениця на добре виораній ниві. Нагодує вона і пахаря, і його сусідів. Попаде одне і скибка, і старцеві в торбу. Не той тільки щасливий, хто сам натріскається і виспиться, а той, що й другого нагодує і заспокоїть, бо у такого і душа буде не голодна.